Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні восьме травня, і ми розпочинаємо урок з математики. Свої друковані зошити, частинка дев'ять, розгортаємо на тринадцятій сторінці. Тема уроку – порівняння дробів, ділення іменованого числа на натуральне, задачі на знаходження частини від числа, об'єм прямокутного паралелепіпеда. На початку уроку прочитайте, будь ласка, інформацію в рамочках, дописавши пропущене, та відтворіть з пам'яті. Із двох дробів з однаковими знаменниками більше є той, у якого дописали слова, яких не вистачає. Наприклад, три четвертих більше, ніж одна четверта. Друге, із двох дробів з однаковими чисельниками менше є той, у якого дописали, чого тут не вистачає, наприклад, одна п'ята менше, ніж одна четверта. Перевірте, будь ласка, себе на сторіночці восьмій. Далі виконайте завдання зірочкою. Порівняйте, будь ласка, дроби. Буква А – одна п'ята та три п'ятих. Ми з вами знаємо, коли у нас одна дроби з однаковими знаменниками, то більше є той, у якого чисельник більший. Тому одна п'ята буде менше, ніж три п'ятих. Буква Б – сім дев'ятих та сім десятих. Пригадуємо, що дроби з однаковими, навпаки, тепер чисельниками, тобто верхніми числами, менше є той, у якого знаменник буде більший. Тому сім дев'ятих буде більше, ніж сім десятих. Букви В, Г та Д виконайте, будь ласка, самостійно, відео натискаючи на паузу. Будьте уважними, працюйте, будь ласка, за інформацією в рамочках. Перевіряємо. одна шоста менше, ніж одна п'ята, дві восьмих менше, ніж дві сьомих і одна дев'ята менше, ніж одна шоста. Перевірили. За наявністю помилки виправили. У завданні другому треба розглянути рисунок і поміркувати, що потрібно знайти – число чи його частинку. Виконайте необхідну дію, заповнивши порожню клітинку на рисунку. У першому випадку, дивіться, у нас з вами є відрізочок, але нам з вами відомо повністю інформацію про відрізок. Він буде вісім, тобто ціле число нам відомо, треба знайти лише його частинку. Нагадайте мені, будь ласка, як знайти частинку від цілого числа? У даному випадку нам треба наше число вісім поділити на кількість частинок. Порахуйте, скільки у нас тут частинок у відрізку.
Правильно, їх вісім, тому вісім поділити на вісім буде, буде один. Тож частинка дорівнює одному. Букві Б навпаки, у нас з вами відома частинка і треба знайти ціле число. Як ви гадаєте, як це зробити? Дійсно, для того, щоб знайти ціле число, нам треба нашу частинку, число два, помножити на кількість позначок. А їх у нас тут вісім. два помножити на вісім буде шістнадцять. Тож число наше шістнадцять. Тож пригадали з вами, як знаходити число ціле, а як лише його частинку. У завданні третьому виконайте обчислення усно та запишіть лише відповіді. Буква А. Скільки сантиметрів у половині метра? Пригадуємо, в одному метрі скільки всього сантиметрів? Правильно, всього сто сантиметрів. А й тепер знайдіть половинку від ста сантиметрів. Розумнички, це буде п'ятдесят сантиметрів. Буква Б. Скільки сантиметрів у п'ятій частині метра? Знову переводьте в менші одинички вимірювання, переводьте в метри. Так, тобто нам треба знайти з вами одну п'яту від ста. сто поділити на п'ять і помножити на один – це буде двадцять. Тож відповідь двадцять сантиметрів. Наступне буква В. Скільки сантиметрів у трьох п'ятих міліметра? Ой, вибачте, метра. Так, діти, метр – це у нас сто сантиметрів. Так, для того, щоб знайти його частинку три п'ятих, нам треба сто поділити на п'ять і помножити на три. сто поділити на п'ять – це буде двадцять, двадцять помножити на три – це буде шістдесят. Тож відповідь шістдесят сантиметрів. Сподіваюсь, що ви пригадали, як це слід розв'язувати, та гарно впоралися із завданням. Ну а далі вам слід самостійно визначити закономірність і продовжити послідовність, записавши три наступних числа – нуль, один, один, два, три, п'ять, вісім, тринадцять. Яке буде наступне число? Натисніть відео на паузу та попрацюйте з цим завданням. Два сусідні числа нам треба з вами додати. Давайте розглянемо, чи дійсно це так. нуль плюс один – це один. один плюс один – це два. один плюс два – це три. два плюс три – це п'ять. три плюс п'ять – це вісім. п'ять плюс вісім – це тринадцять. вісім плюс тринадцять – це, розумнички, це буде двадцять один.
Далі наші числа додаємо. тринадцять плюс двадцять один. Розумнички, тридцять чотири. Наступне число запишіть самостійно. Правильно, і це буде п'ятдесят п'ять. Три наступних числа ми з вами записали. А для наступного завдання розгорніть, будь ласка, свої звичайні робочі зошити в клітинку. Запишіть там восьме травня, класна робота і посерединці математичний диктант. восьме травня, класна робота, математичний диктант. Слухаємо дуже уважно диктора, записуємо відповіді на завдання.
Кожне завдання буде продиктоване двічі. Після другого прослуховування виконай завдання, запиши лише відповідь. Скільки грамів у одній другій кілограма? Скільки грамів у одній другій кілограма? Скільки метрів у одній десятій кілометра? Скільки метрів у одній десятій кілометра? Скільки хвилин у двох третіх години? Скільки хвилин у двох третіх години? Скільки годин у трьох четвертих доби? Скільки годин у трьох четвертих доби? Скільки кілограмів у двох п'ятих центнера? Скільки кілограмів у двох п'ятих центнера? Скільки кілограмів у одній сотій тонни? Скільки кілограмів у одній сотій тонни? Скільки міліметрів у одній сотій дециметра? Скільки міліметрів у одній сотій дециметра?
Записали всі відповіді, взяли простий олівчик для того, щоб перевірити повністю себе. Якщо ви там щось не зрозуміли, будь ласка, поверніться трошки назад на відео, ще раз прослухайте завдання та запишіть всі відповіді. Перевіряємо.
Біля правильної відповіді ставимо плюс, неправильно закреслюємо. Я дуже сподіваюся, що ви були усі уважними та правильно впоралися з математичним диктантом. Якщо у вас були проблеми, так, було важко виконати це завдання, то вашим домашнім завданням буде не тільки письмові вправи, а ще й повторити одинички вимірювання. Далі ми з вами знову переходимо до нашого звичайного друкованого зошита. Сторіночка чотирнадцять, завдання шосте. Це хвилинка від Вундеркота. Прослухайте, слідкуючи за текстом, інформацію від нього.
Ти вже вмієш додавати, віднімати, множити прості та складені іменовані числа. Пригадай, числа, які отримуємо під час вимірювання величин, є іменованими. Іменовані числа бувають простими та складеними. Іменовані числа, виражені за допомогою тільки однієї одиниці вимірювання, це прості іменовані числа, а виражені за допомогою двох або більше одиниць вимірювання – складені іменовані числа. Сьогодні ти навчишся ділити іменоване.
Ділити іменовані числа. Тож розрізняють два випадки ділення простого іменованого числа. Буква А. Ділення іменованого числа на натуральне число, тобто поділ на рівні частини. Наприклад, двадцять чотири метри поділити на два, десять гривень поділити на п'ять тощо. Буква Б. Ділення іменованого числа на іменоване число, тобто поділ за змістом. Наприклад, дванадцять сантиметрів поділити на два сантиметри, чотирнадцять гривень поділити на сім гривень тощо. Ділення іменованого числа на натуральне число, тобто поділ на рівні частини, виконують так. Перше. Якщо іменоване число ділиться на дільник без остачі, його ділять як натуральне число. дванадцять кілограмів поділити на два – шість кілограмів. двадцять метрів поділити на п'ять – це чотири метри. двадцять п'ять гривень поділити на п'ять – це п'ять гривень.
Але якщо іменоване число менше від дільника або ділиться на дільник з остачею, потрібно ділене перевести у відповідні менші одиниці вимірювання і отримати числа, ділити як натуральні числа. Наприклад, два сантиметри поділити на п'ять. два менше, ніж п'ять, тому переводимо в менші одинички вимірювання, в міліметри. два сантиметри – це двадцять міліметрів. Поділити все це на п'ять буде чотири міліметри. Або три гривні поділити на два. три поділити на два без остачі ми не можемо, тому ми переводимо в копійки. три гривні – це триста копійок, а триста поділити на два – це буде сто п'ятдесят копійок. І можна ще перевести назад в звичайні одиниці вимірювання. У складенні одна гривня п'ятдесят копійок. А результат, якщо необхідно, перетворюють на складене іменоване число. Прочитайте, будь ласка, ще раз цю інформацію та відтворіть її з пам'яті, не підглядаючи у зошит. Давайте виконаємо ділення простого іменованого числа на натуральне за зразочком. Зразок перший. двадцять кілограмів поділити на п'ять. двадцять на п'ять ділиться без остачі, тому ділимо так, як є. Це буде чотири кілограми. Зразок другий. чотири кілограми поділити на п'ять. чотири на п'ять не ділиться, тому ми переводимо в менші одинички вимірювання. Менше це грами. чотири тисячі грамів поділити на п'ять – це буде вісімсот грамів. Побачили, коли ми з вами ділимо на звичайне натуральне число, то в результаті отримаємо все рівно іменоване число. Тож розглядаємо зразочок перший. п'ятнадцять дециметрів поділити на три. Запишіть, будь ласка, відповідь. Дійсно, тут це ділиться без остачі, тому буде п'ять і одиничка вимірювання дециметрів. Наступне один сантиметр поділити на п'ять. один поділити на п'ять ми не можемо, переводимо в менші одиниці вимірювання. один сантиметр – це десять міліметрів. І поділити на п'ять дорівнює, розумнички, два міліметри. Наступний приклад розв'яжіть самостійно. два дециметри поділити на чотири. Переводьте все в сантиметри. Перевіряємо. два дециметри – це двадцять сантиметрів. Поділити все це на чотири буде п'ять сантиметрів. Тож саме так слід було виконати ці завдання. Тож ми з вами вміємо додавати, віднімати, а також множити прості та складені іменовані числа з легкістю. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до завдань. На сторіночці п'ятнадцять нас чекає розумничка зі своєю задачею. Але спочатку повторіть, як розв'язують задачі на знаходження частини від числа. Сторіночка п'ята буде вам у нагоді.
Розв'яжемо наступну задачу. Козаки засіяли житом дві п'ятих усього поля, що має площу триста гектарів. Обчисли площу засіяної житом частини поля. Прочитайте ще раз цю задачу і розкажіть мені, які відомості нам відомі, а що треба знайти. Дійсно, нам з вами відомо всю площу, триста, діти, це гектари, і відомо те, що частинку його засіяли житом, а саме дві п'ятих частини. Тож, запишемо коротку умову. Перше, що нам відомо, це усього, вся площа. Написали усього тире триста гектарів. Зверніть увагу, що після гектарів ми не ставимо крапочку. Далі нам відомо, що козаки засіяли житом дві п'ятих від всього, від всієї площі і стрілочку до всього. Наша коротка умова вже готова, тому переходимо до розв'язання. Посерединці розв'язання. І давайте поміркуємо, як нам знайти частину від числа. Дійсно, для того, щоб це знайти, нам треба наше ціле число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Записуємо триста поділити на п'ять і помножити на два. Дорівнює. Швиденько порахували. триста поділити на п'ять – це буде, правильно, діти, це буде шістдесят. І шістдесят помножити на два – це буде сто двадцять в дужечках гектарів. Не забудьте, будь ласка, записати відповідь. Відповідь у нас буде яка, можна коротенько. сто двадцять гектарів. Саме ця площа засіяна житом. Записали. А у наступному завданні нам треба з вами пригадати відомость про об'єм прямокутного паралелепіпеда. Читаємо інформацію в рамочці.
Об'єм прямокутного паралелепіпеда обчислюють за формулою В дорівнює А помножити на Б і помножити на С, де В – об'єм прямокутного паралелепіпеда, А – довжина прямокутного паралелепіпеда, Б – ширина прямокутного паралелепіпеда, С – висота прямокутного паралелепіпеда.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті це правило, особливо формулу та що означають ці літери в ній.
За цією інформацією, будь ласка, допоможіть суперромбику знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда за зразочком. Зразок розглядаємо разом. Нам відомо, що А довжина буде п'ять сантиметрів, Б ширина чотири сантиметри, С висота два сантиметри. Треба знайти об'єм. Для того, щоб знайти об'єм, треба довжину помножити на ширину і на висоту, А помножити на Б помножити на С. Тож, наш об'єм дорівнює п'ять помножити на чотири і помножити на два. п'ять помножити на чотири – це буде двадцять, двадцять помножити на два – це сорок. сорок кубічних сантиметрів. І відповідь буде просто сорок кубічних сантиметрів. За цим самим зразочком виконайте завдання праворуч. Відомо, що А довжина чотири сантиметри, Б буде три сантиметри і С буде два сантиметри. Знайдіть, будь ласка, об'єм. Спочатку ми пишемо з вами формулу. В дорівнює, тобто об'єм дорівнює А помножити на Б і помножити на С. Нижче, будь ласка, замість літер напишіть відомості. І порахуйте. Тож вам треба було чотири помножити на три і помножити на два. чотири помножити на три – це дванадцять, а дванадцять помножити на два – це двадцять чотири. Тож двадцять чотири кубічних сантиметри. І не забудьте, будь ласка, про відповідь з нового рядочку з великої літери. Відповідь, двокрапочка, двадцять чотири кубічних сантиметри. В кінці речення обов'язково поставте крапочку. Так, діти, ну і залишається у вас, звичайно, це великі перегони. Обирайте собі автомобіль, на якому братимете участь в авторалі. Обведіть, будь ласка, його в кружечок. Нагадую умови. За чотири хвилини потрібно виконати всі запропоновані завдання. Якщо правильно ви виконаєте, то одержите нагороду та розфарбуєте свій трофей. Тож у вас на це все є лише чотири хвилинки. Приготувалися. Дуже вас прошу, будьте дуже уважними та зосередженими. Рахуємо швидко, але старанно. Тож, починайте працювати. Не забудьте зафіксувати свій час.
А стоп, поклали всі свої ручки, беремо простий олівчик або ручку будь-якого іншого кольору для того, щоб перевірити себе. На екрані зараз з'являться відповіді. Якщо є помилки, обов'язково виправляєте і в кружечку ставите мінус. Якщо вирішено правильно, розв'язано правильно, тоді в кружечку ставите плюс. Діти, якщо більша частина виконана у вас правильно, то можете розфарбувати свій трофей. Якщо у вас, навпаки, більша частина у кружечках знаходиться мінус, тоді треба ще трошечки попрацювати над цими завданнями. Зверніть особливу увагу на множення та ділення у стовпчик. Ну, а ваше домашнє завдання знаходиться на сімнадцятій сторіночці до уроку третього. Першу та другу частину ви виконуєте усно в цьому зошиті, а ось третю частинку ви виконуєте письмово у зошиті в клітинку. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей! Урок завершено.